Попри складну ситуацію в країні, за сприяння міської влади у Кременчуці продовжує розвиватися медична сфера, зокрема у діагностичному напрямку. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька тривають ремонтні роботи. Вже незабаром замість будівельних матеріалів там встановлять діагностичне обладнання сучасного рівня, за допомогою якого кременчуцькі спеціалісти надаватимуть більш якісні медичні послуги.
Це ангіограф, який дозволить досить швидко діагностувати захворювання наших пацієнтів, швидко лікувати їх і берегти їхнє здоров'я і життя. Я впевнений, що розвиток діагностичних можливостей лікарні Кременчуцька дозволить більш ефективно використовувати і потенціал інших лікарень міста Кременчука, тому що раніше люди за такими послугами зверталися і до нашої лікарні, де був орендований ангіограф, і їздили до Полтави чи до Києва. А зараз вони це можуть робити в місті Кременчуці.
Ангіограф дозволяє лікарям побачити, як працюють артерії та вени, вчасно виявляти будь-які проблеми з кровообігом. Це медичне обладнання сприятиме зменшенню смертності від інфарктів та інсультів, а це найчастіші захворювання в Кременчуці та загалом в Україні.
На цьому ангіографі ми зможемо робити операції на судинах головного мозку, на периферичних судинах і також на серці. Тобто будуть залучені фахівці трьох профілів: судинні хірурги, нейрохірурги і кардіологи. Можна буде проводити тромбоекстракцію при ішемічних інсультах головного мозку.
Після закінчення ремонтних робіт на першому поверсі лікарні працюватимуть одразу три кабінети із сучасним обладнанням для медичного обстеження. За допомогою апарату комп'ютерної томографії лікарі вже надають якісні медичні послуги пацієнтам. А ангіограф та апарат магнітно-резонансної томографії незабаром з'являться у лікарні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.